Ганна Попович багато разів здобувала перемогу на міжнародних музичних конкурсах. Дівчина уже 6 років грає на бандурі. Зізнається, що займається музикою не менше 4 годин щоденно. І своє доросле життя планує пов'язати з музикою.
Це ступінь до моєї мрії стати музикантом. Я після 9 класу йду в музичне училище.
Дев'ятирічна Вікторія Ткачук далекоглядних планів не будує. Вона просто насолоджується грою.
На міжнародний конкурс я їздила туди і виконувала вальс, польку і варіації.
Ти собою задоволена?
Да.
На святкуванні Дня працівників культури дівчата отримали свої перші заохочувальні премії від благодійного фонду Миколи Оніщука. Голова фонду наголошує, що готовий підтримувати обдарованих дітей та спонукати до інтелектуальної та творчої роботи.
Культура, можливо, не завжди в державній політиці, але завжди в нашій душі, в нашому побуті, у нашій щоденності займає чи не найголовніше місце. Адже неможливо уявити сьогодні нашу країну, чудову державу без української пісні, без українського танцю, без української поезії, без української музики. Це те, що сьогодні і дає майбутнє, і живить сьогоднішнє, і що, можливо, тримає в пам'яті минуле.
Учням музичної школи, які здобували перемоги на конкурсах і фестивалях, Микола Оніщук вручив заохочувальні премії. Благодійний фонд Миколи Оніщука продовжує вручати премії талановитій учнівській молоді. Загалом грошові відзнаки отримали уже понад 200 школярів.